Радісні вітання, дорогі друзі! Вітаю вас на енергетичних хвилях золотої епохи. Я Олександр, людина чудосія. Щиро радію, тішуся нагоді нашого спілкування і можливості знову зробити крок до себе істинного, пізнати себе і розкрити все ж те, що входить у наш неймовірний, незбагнений потенціал того, що ми є. А в свою чергу щиро і сердечно дякую за ваші відповіді, ваш зворотній зв'язок з моменту попередньої і попередніх передач, які ви переглядаєте кожен у своєму форматі, кому як зручно. Спасибі за слушні запитання, за доречні зауваження і дякую за вашу щедрість, щедрість вашої душі. Ну, а ми разом це будемо примножувати. І сьогодні одна із таких можливостей, як зробити свій шлях сильнішим. Отож, сьогодні я хотів би, щоб ми з вами попрацювали, поспівтворили, скажімо, над такою важливою темою того потенціалу, який існує в кожному із нас, і це буде через послання Архангела Михаїла. Ви маєте мій меч істини. Я прошу, щоб ви зробили три глибоких подиха і видихи. Влаштуйтесь зручненько, вмощуйтесь гарненько. Якщо ви ще до цього запалили свічечку, то це прекрасно, а якщо ні, то запаліть зараз, зупиніть на мить відео і розмістіться у вашому прекрасному куточку священному, в якому ви проводите медитативні практики і свої налаштунки. У моменті тут і зараз ми закликаємо Архангела Михаїла і його легіон ангелів захисту. Дорогий Архангел Михаїл, ми створюємо наше священне коло і запрошуємо тебе і твою присутність в цей час, в цей момент, і просимо, щоб ти приніс нам свою істину. Для нас це дуже важливо. Принести правду всім нам, щоб ми могли вивільнити її, щоб ми могли на базі цієї правди звільнити людство.
В твоїх словах велика мудрість і пізнання про те, що ти налаштовуєш нас і відкриваєш нам істину про те, що у всіх нас є твій меч істини. Так, ми завжди його мали в собі. Як ти і сповіщав нам раніше, ти приходив сюди на землю до цього втілення і багато життів тому своїм мечем сили. Цей меч був подарований кожному із нас для того, ще до того, як ми втілились тут уперше. І, можливо, друзі, що ви швидше за все не знали про це. Та пам'ятайте, він завжди був тут. І ось тепер ти можеш підняти його. Ви можете підняти його і розмахувати ним навколо себе. З легкістю перетнути і розірвати будь-які психічні зв'язки, що залишилися, які все ще можуть утримувати вас в цьому тривимірному вираженні, тривимірній ілюзії у цьому світі. Бо це всього лише ілюзія. І ви з легкістю розбиваєте цю ілюзію. І ось коли ви змахуєте мечем, відсікаєте, знайте, що ви розбиваєте ілюзію. Ви розриваєте пута. І вони більше не тримають вас, якщо ви все ще вірите в це. І щораз, коли відтепер ти, мій дорогий друже, відчуватимеш у собі сумнів, підіймай меч істини Архангела Михаїла, розмахуй ним і розрубуй, відсікай усе, що може тримати тебе в цьому сумніві. Адже кожен із вас є вираженням божественного джерела тут, на цій планеті. Кожен із вас. Фактично кожна форма життя на цій планеті є вираженням Божого джерела в ній, без винятків. Навіть ті сили темряви, які прагнуть утримати темряву в собі, бо вони не знають істини всередині себе. Вони знають лише те, у що були запрограмовані вірити, незліченну кількість іонів тому, коли все це лише почалося, коли темрява відокремилась від світла.
Адже темряві судилося бути притягнутою назад до світла, чи бути назавжди відокремленою від цього світла. Більше, більше і більше, оскільки перехід триває зараз. Довіряйте собі. Довіряйте собі. Повірте в себе. Повірте в те, що ви є тими, хто прийшов сюди, щоб бути руйнівниками системи, тими, хто несе вперед велику переміну. Знайте, відчувайте, що ви є тими, і, власне, багато мільйонів, мільйонів тих, хто також знаходяться на стадії пробудження, або ж пробудилися повним чином, як і ви. Можливо, ви запитаєте, чи прийде ще більше пробудження, чи настане це більше пробудження. Так, безумовно. І це не тільки для тих, хто ще не пробудився, але й для тих з вас, хто вже пробудився. І це є набагато більш момент більших відкриттів істини, які прийдуть попереду. Ви усі зараз знаходитесь в цьому вираженні життя. Життя, що вирує повністю навколо вас. Відчуйте життя цілковито і повністю навкруг вас. Відчуйте підйом. Відчуйте природу. Відчуйте божественне джерело навкруг вас і всередині вас кожну мить, коли ви можете це усвідомити. І чим більше ви усвідомлюєте його в цю мить, тим кожна наступна мить буде виявляти, що ви усвідомлюєте його знову, знову і знову. Допоки нарешті ви не вийдете за межі точки, де ви більше не відчуватимете, що вас стримують. І ось ви зрозумієте, що ви дійшли до кінця, кінця цього фільму, кінця вистави, кінця ілюзії і початку нової реальності, яку ви всі зараз створюєте.
Бо це, звісно, ваш світ. Це ваше творіння. І коли ви закінчите з цим творінням і з тим, що це ваш світ, ви перейдете в інший світ. І ще один, і так далі, ще один. Бо це, власне, те, ким ви є. Кожен з вас. Архангел Михаїл пишається тим, що ви є його вираженням, проявленням тут, на цій планеті. Адже він не може це зробити за нас. Та він може послати свій меч істини тим, хто готовий його прийняти. Адже тільки ви можете це зробити. І це не означає ділитися правдою з тими, хто не хоче її чути. А лише тоді, коли вони про це попросять. Тільки тоді, коли вони виявляться готовими до неї, тоді лише ділитися. Тоді саме поширюйте світло. Саме тоді використовуйте меч. Ваш меч. Це не просто мій меч, але тепер це і ваш меч. Бо тепер ти знаєш, мій друже, що він завжди був твоїм. Адже я дійсно подарував його тобі, знаючи і вірячи, що ти прийдеш до цього часу. Через багато тисяч і тисяч років ти прийдеш до цього моменту, до цієї славної миті, коли ти зможеш витягнути цей меч і розпочати використовувати його, при цьому добре знаючи, що це твій меч істини. Підійміть його, змахніть ним зі свідомістю, змахніть ним з усвідомленням, змахніть ним, знаючи, що ви тримаєте істину в собі. І ви тут, щоб поділитися нею далеко, далеко і широко навкруг.
Архангел Михаїл залишає нас на деякий час. Та все ж, друзі, знайте і пам'ятайте, що він завжди тут, з усіма нами і з кожним з нас зокрема, щоб знову зарядити цей меч, якщо ви відчуєте, що він втратив частину своєї сили. Та особливо знайте, що він не втратив своєї сили, бо він не може її втратити. І тому зараз я закликаю вас проголосити намір і активувати в собі цю потужню силу, цей прекрасний дар Архангела Михаїла. Зробіть глибокий подих. Видих. Подих. Видих. Тут і зараз ми висловлюємо намір приборкати его бажання тіла. Ми обираємо керівництво нашої душі, щоб вона стала режисером нашого життєвого досвіду. Ми бажаємо отримати вхід у святий розум і святе серце. І ми налаштовані на свої вищі психічні та емоційні тіла. Ми висловлюємо своє щире бажання служити та поширювати світло, мудрість вчення космічної свідомості. Наш фокус зосереджено на свідомості єднання та груповій взаємодії замість власного «я». Ми висловлюємо намір стати притоком річки життя, каналом для божественної сили творіння. Ми є стражі світла. У моменті тут і зараз, з моменту проголошення наміру, ваша аура буде світитися і зростати.
В цю мить ви будете освітлені сяйвом духу. Це світло буде огортати вас, ваш дім, ваш район, вулиці, місто, область, всю нашу країну. У всіх буде сяяти ауричне поле. І незалежно від того, наскільки яскраво чи злегка тьмяно, адже треба відтворити серце і душу кожної країни. Коли свідомість єдності втрачається, духовна життєва сила країни починає згасати. Пам'ятайте, воїни світла, все, що існує, має ауру, божественність і приголомшливу силу Творця має все, воно присутнє у всьому. І зараз я пропоную вам провести нашу медитацію «Могутні блакитні обладунки та меч сили». Ця медитація пробудить ваші сакральні сили, допоможе очиститись вашим тілам і допоможе нам на шляху Вознесіння. Робимо глибокий подих, видих. Ми звертаємо своє серце до Бога, Творця, з довірою і вірою в те, що Його милістю ми звільнимось від негативних аспектів у нашому житті. Ми розслаблені, ваші очі заплющені. Ви робите послідовних три глибоких подихи і видихи. І ось зараз ви уявляєте, бачите і вірите, що ви стоїте на зеленій галявині. І в це прекрасне місце до вас опускаються і оточують вас легіон ангелів блакитної блискавки, зодягнені в могутні блакитні обладунки, з щитами і мечами блакитного полум'я. І ось ви стоїте у священному колі, оточені їх блакитним полум'ям.
Ангели всміхаються вам. Вони принесли вам захист і очищення від всього накопиченого негативу. Ці божественні захисники вірою та правдою служать Богу джерелу, і вони завжди прийдуть на допомогу нужденним у захисті та для звільнення від негативного впливу. І ось зараз у наше священне коло з'являється Архангел Михаїл у світлі блакитного полум'я. Він підходить до вас і вручає вам меч блакитного полум'я, що зроблений з чистої світлової субстанції. Архангел Михаїл відходить назад і стає навпроти вас. А ви бачите, відчуваєте і усвідомлюєте у ваших руках меч божественного напрямку і захисту, ефірний аналог меча Архангела Михаїла. Його світло блакитного полум'я очищає і звільняє від усього негативного. І ми проголошуємо наш заклик. Улюблений Архангел Михаїл, я, Олександр, кожен своє ім'я, закликаю твій могутній меч блакитного полум'я. Я закликаю перемогу Богополум'я в мені. Архангел Михаїл, встанови наді мною свою електронну присутність. Я звільняюся від усього негативного, що заважає мені на моєму шляху. Я прошу захищати мене світлом блакитного полум'я 24 години на добу в автоматичному режимі. Хай буде так. Амінь. Дякую, дякую, дякую.
Архангел Михаїл, я закликаю перемогу Бога полум'я в мені. Я закликаю силу Твого полум'я оточити мене тут і зараз, і мій меч сили. Заряди його своєю синьою блискавкою. Нехай він стане твоїм мечем в моїй руці. Любий Архангел Михаїл, встанови наді мною твою електронну присутність. Я вимагаю, щоб я був звільнений від усієї людської свідомості, від сімейного магнетизму, від усіх сутностей та розвтілених. Розряди синьої блискавки, звільніть мене, звільніть мене, звільніть мене, звільніть мене. Я вимагаю, щоб все, що не від світла, було забрано в мене зараз. Пропалюй світлом, пропалюй світлом, пропалюй світлом. Звільни мої чакри, звільни мій хребет, звільни кундаліні, звільни зараз всю мою форму і чотири нижні тіла. Пропалюй світлом, пропалюй світлом, звільни мене. І зараз ми очищаємо мечем все своє тіло. А для цього ви усвідомлено підіймаєте і в ваших руках ефес меча істини і сили. Ви підіймаєте його на рівень вашої голови, робите подих і робите замах, яким ви відсікаєте все те, що знаходиться з правого боку від вашого тіла. Ви піднімаєте меч і відсікаєте зліва все, що знаходиться від вашого тіла. Підйом, замах і відсікаєте все, що спереду вашого тіла. Підйом, замах і відсікаєте все, що позаду вашого тіла. Підйом, замах і відсікаєте все, що під вашими ногами. Підйом, замах і відсікаємо все, що над вашою головою.
В ім'я моєї могутньої я є присутності, я визнаю себе звільненим силою меча синього полум'я Архангела Михаїла. Пропалюй світлом, зв'яжи розвтілених, розряди синьої блискавки. Я вимагаю запобігання всім зв'язкам мого життєпотоку з усіма індивідуумами на астральному плані, з тими, хто перебуває в астральній свідомості. Відсічи ці коріння, і нехай благословення мого каузального тіла буде спрямоване зараз усім, з ким мене пов'язує така карма. Пропалюй, розбий усі зв'язки симпатії та злоби. Пропалюй, зв'яжи весь неосвічений і принадний тваринний магнетизм. Зв'яжи всіх індивідумів, які відтворюють епізоди минулого, з якими я зустрічався, в яких брав участь і які переживав в цьому житті та у всіх минулих життях. Розряди синьої блискавки, звільніть мене. Розряди синьої блискавки, звільніть мене. Розряди синьої блискавки, палайте вашим мечем синього полум'я, і нехай воля Бога буде виконана. В ім'я Батька і Матері, Сина, Святого Духа. Я приймаю це на повну силу. Амінь. І зараз ще одна частина нашого важливого спрямування. Ми закликаємо Архангела Михаїла, Архангела Гавриїла, Архангела Рафаїла, Архангела Уріїла і просимо підняти разом з ангелами синьої блискавки все світле воїнство. Встаньте всі на захист України. Ангели-охоронці, зберігаючи життя кожного мешканця України, встаньте потужньою силою і захистіть Україну. Ми закликаємо всі вищі сили, всі сили світла. Ми закликаємо вас. Прийдіть нам на допомогу і наповніть кожного воїна, що захищає Україну, силою богатирською. Наповніть мужністю, звитягою і підтримкою. Захистіть наших воїнів. Охороняйте воїнів і через них дайте силу вистояти всім нам.
Розряди синьої блискавки. Палайте, допомагайте, всім нам допомагайте, направляйте енергію. Ми свято віримо і пам'ятаємо. Ми на своїй землі. Правда за нами. Станьте всі на допомогу Україні. Хай буде добро. Хай настане мир в Україні. Світ дивиться на вас, дивиться на нас і вірить у вас вищі сили. Дорогі архангели, все світле воїнство, закликаємо вас на захист України. Хай проявиться у нашій фізичній реальності, у нас в Україні, мир, світло, любов, сила. Все на нашому боці. Хай мир буде в світі, мир в Україні, мир в мені. Амінь. Щиро і сердечно дякую Архангелу Михаїлу. Ми всі дякуємо Архангелу Михаїлу, його легіону ангелів синьої блискавки, всім архангелам, ангелам, небесному воїнству. Я дякую вам, дорогі мої воїни світла. Час перемоги уже на порозі. Ми в це віримо. Ми віримо в нашу правду, ми віримо в нашу силу. І вона обов'язково проявиться. З любов'ю, радістю, натхненням. Я бажаю вам добра, обіймаю. Всім тим, хто займається щовечора, а всім тим, хто бажає, давайтеся в знаки, і ми щовечора в телеграм-каналі займаємося, проводячи щовечірні медитації. Це наша вечірня вахта. До нових зустрічей!